Так, буде сьогодні приготування сиру власного домашнього виробництва. Поки активні користувачі каналу збирають на нормальну камеру, продовжуємо знімати на телефон. Так, десь 3,5 літра молока. Там домашнє, є літр магазинного. Добавимо по рецепту кілограм творогу, теж домашнього. Може, за кадром десь там буде, як приготувався цей творог. А поки буде так от. Тут десь кіло є. Молоко закипає. Як закипить молоко, додаємо туди творога. Поки налаштуємося ще до інших інгредієнтів. Так, поки молоко продовжує закипати, світло вимкнули за счет кацапов уйобків, блядь. Продовжуємо готувати. Так, наступні составляючі у нас 100 грам буде вершкового масла. Зараз воно розтопиться. Все готуємо під час військового стану. Добавимо туди ложку, столову ложку солі і соди. І ще буде 3 домашніх яйця. Так, готуємо без світла за счет ліхтаря. Готово. Так, додаємо столову ложку солі в розтоплене масло. І зразу ж туди соди, чайну ложку. Так, помішаємо. Зараз соль у нас розтвориться. Візьмемо лопатку іншу. І коли остине, додаємо туди 3 яйця. Так, відправили тарілку творога сюди в кастрюлю. Одною рукою неудобно знімати, поки підписчики збирають на камеру. І отак от 15-20 хвилин ще провариться наш творог. Дивимося, що з цього вийде. Ну що, продовжуємо готувати сир в домашній сироварні. В камері бачу бліки. Це результат відключення світла.
Оркам хай вони повиздихають поскоріше. А ми готуємо сир. Домашня сироварня. Так от ще 10-15 хвилин на невеличкому вогнищі. Зараз я трошки додав, щоб вода закипіла. Побачимо, вже молоко звернулось, вже сироватка жовтенька. Зараз вона закипить. І у нас сир дійде до нужної кондиції. А поки остиває масло.